Багато є в тобі щедрот, моя Вкраїно чорноброва, і лиш народ, тоді народ, як є у нього рідна мова. Вона у нас є ніжна, калинова, співуча, барвінкова, яка вплітає свою запашну квітку у духмяний букет мов світу. Це наш скарб. Берегти і шанувати слово материнське не просто обов'язок кожного, а наше святе завдання.
Сам Бог наділив народ словом, відшліфовувати його до блиску, чистоти, гостроти – завдання нації. У сучасних реаліях життя українська мова стала для нас сильною зброєю. Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, всяка горда вірних доньок і синів.
Мова – запорука існування народу. Захищаючи рідне слово, ти захищаєш свою націю, її гідність і право на майбутнє. Зроби все, щоб засяяла вона. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Закохайся в рідну мову, бо це чистая вода. Рідну мову ти любове, та розлийся, наче море, ти така нам дорога.
В душі багато цінностей і мрій, і навіть квітка, що зів'яла, є важлива, і кожне слово, кожен подих мій лиш передати мовою можливо.
Мова – мій маркер, розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Мова – мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло, навіть коли гаснуть всі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українським.
Мова – мої ключі, вона відчиняє найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя, вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова – моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші.
Мова моя броня, код нації, причесність кожного до перемоги України.
Тож хай українське слово буде для нас духовним джерелом життя. Єднаймося, шануймося не з примусу, а лише за покликом власного сумління й гідності. Плекаймо в душі любов до рідного слова. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай загартує рідний край. Наша пісня, пісня солов'їна, своїх слів крилатих не втрачай.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для Мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мриють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Мова наша мова, мова кольорова.